Зрозуміло вже тоді, що людина не самостійна, він не дотримується слова, він сьогодні скаже одне, завтра друге. Інколи, щоб вже якісь такі гострі питання, які треба було вирішити, скажімо так, ще до повномасштабного вторгнення, то це треба було ну, раз п'ять-десять прийти, позвонити, нагадати, вклонитися.
Типу, випросити як для себе щось особисте?
Ну, якось виходить так, так. Мені, наприклад, я така людина, що мені це не важко. Це не для себе прошу. Для себе, мабуть, важче просити.
Ну так. Угу.
Мені завжди було, а от коли ти все ж таки прийшла, ти відстоюєш інтереси людей громади, ну то це вже, ну, десь забираються ці всякі речі. І раз в мене є ціль, раз люди попросили, і ти пообіцяв, і я людям теж пообіцяла, бо ж ти ж так сказав, якби як керівник міста, ну то давай будемо до, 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 доводити цю справу до кінця.
Угу. Так. Угу.
От. Через те, якби компетенція сказати попереднього керівника і сьогоднішнього, це навіть нема про що порівнювати. Микола Ярославович мав шалений досвід якби, в керівництві, і він вмів спілкуватися з людьми, він їх не боявся, він їх поважав, він їх чув.
Він їх чув.
Він